І всім привіт! В цьому ролику я буду грати проти челіка з прорангом від на Вороні. Ну і з другим мастером там Мортіс. У них пік Біа, Ворон і Мортіс. Тут у нас Френк, Біа, Пайпер. Ну, Пайпер тут взагалі слабка, Біа добре грає, в принципі. Тут я думав на гаджеті забити, але вона встигає зловити м'яч, і все одно забиває гол. Тут спочатку мене трішки підлагало. Тут одразу наша Біа перебиває їхню Біа. Тут дуже добра ульта гіперна від нашої Біа. От Пайпер думала на ульті забити, тут я дуже круто ловлю Мортіса, одразу назад ульту кину. Під гаджетом також Біа дуже чудово попадає. Ну, тут вони відбиваються від нас. Я майже тут зловив Мортіса ультою, але він відскочив. Ну, все одно відкрив карту, щоб легше було потім забити. Мортіс там побіг за м'ячем поки що. Пайпер якось добиває все ж таки Ворона. Тут Мортіса я там убив, тому що має low HP. Там просто одна тичка і GG. Тут гіпер від Ворона. В принципі, не сильно йому гіпер знадобився. Тут я на гіпер одразу вирішив активувати, щоб забити гол. Ну і ось де профіль цього челіка на Вороні 2018 року. Проранг. Є спорт клуб. Тотема, я також тотема. Але тотем на мастері переміг. І Мортіс другий мастер. Ну, на цьому все і всім пока.